Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму ютуб каналі. Маємо сьогодні чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сьогодні будемо підживляти нашу озимину, озиму пшеницю амініачною селітрою. Будемо перший раз її підживляти. Підживка буде проводитись трактором Т двадцять п'ять і такою лійкою струмок на триста літрів. Ми її недавно прикупили в цьому році. Вже її тестували, нею розкидали ен пе ка, приблизно виставили висів. Е, перший раз ми будемо вносити приблизно біля ста кілограм. Потім, звичайно, ще будемо вносити, але перший внесок будемо робити по сто кілограм. Лійка в нас на гідравлічному відкриванні, заслонок. Тут ми вже визначили отвором, до якого місця має відкриватись заслонка. Сюди зачепили такого шплінтика. Лійка в нас сама йде на чотири лопатки. Самі лопатки йдуть нержавіючі, а сама тарілка, на жаль, ні. Оскільки в нас посівів озимини небагато, тому ми завантажились селітрою з дому, десь приблизно двісті п'ятдесят літрів об'єму лійки ми засипали насипом, ну і один мішок кинули зверху, для того, щоб на дорогах при транспортуванні більшість селітри не повилітало за межі лійки. Так, народ, ось ми вже виїхали на поле. Вже одну ділянку озимої пшениці ми розкидали. Приїхали на другу. Зараз вам покажу налаштування, які ми виставили на самій нашій лійці. Буду рахувати по отворах зверху. Це перший, другий, третій, четвертий. І на п'ятому у нас стоїть шплінт. І до шплінта відкривається у нас гідравліка. Ось так, що у нас лишилося. Мішок потім в кінці ми, на сам, вже як будемо завершувати наше розкидання, ми в кінці його відкриємо. Хочу вам показати нашу пшеницю озиму. Посів у нас проводився десь приблизно почат самі перші числа жовтня. Е, проводились без мінеральних добрив, е, по дисковці. Попередник у нас на цьому полі соя. Зразу ми після дисковки сіяли. І ось такий маємо результат. Так як цього року зима була не дуже сніжною, були випадки там, де в наших знайомих просто-напросто повимерзала озимина. Наша пшениця також отримала трішки втрат. Можемо побачити кінчики і бокові пагони пшениці є прижовклі. Тут сіялась пшениця з висівом десь біля триста кілограмів на гектар. В осінню я робив е, оприскування діючою речовиною тебуконазол.
Е, таким препаратом я притуплював самий ріст пшениці, так як ми посіяли її зарані під дисковку, і була дуже велика кількість вологи, через що пшениця стрімко почала рости. Для того, щоб вона великою не війшла на зиму, я її притуплював е, таким препаратом, якого діюча речовина є тебуконазол. На тракторі Т двадцять п'ять я працюю на третій повишеній передачі. Пшениця сіялась на п'ятнадцятому міжраді, і давніші глядачі мого каналу, то ви могли побачити, якою ми сівалкою сіяли, нашою саморобною. В принципі, вона сіє без ніяких прорік, хоч вона трошки косметично вже погано виглядає, але свою роботу цілком виконує. Сіяли ми трактором Т двадцять п'ять, а дискували трактором М Т З і дисковою, дископлугом А Г Д два і п'ять. Зазвичай ми розкидаємо селітру по мерзлоталому кожні роки, але всі ви знаєте, що цього року майже практично снігу не було. Мерзлоталого також, сильні морози, які висушували нашу землю. Тому прийшлося нам чекати весняних дощів, під які ми можемо вносити амініачну селітру. Ось ми дочекалися такої похмурої погоди. Сьогодні нам передають на ніч дощ, і на завтрашній день також буде дощ, який буде тривати цілий день. Плануємо ми підживляти нашу пшеницю два рази. Перший раз сьогодні будемо розкидати по сто кілограм. І другий раз десь приблизно, думаю, через місяць. Це буде десь біля, ближче до посівів сої. Будемо другий раз підживлювати нашу пшеницю, тільки вже по сто п'ятдесят кілограм на гектар.
Так, народ, ми вже всю амініачну селітру розкидали. Тут пусто. Я ще кардана не вимикав. Хай ще трошки на дні повисипається. Хочу вам показати, як ми розкидали. Не знаю, чи буде вам видно, чи ні. Селітра розкидана. Зараз відправляємось додому. Будемо вимивати трактора від амініачної селітри. Дуже багато позакидало селітри на циліндр, за кабіну. Для того, щоб не виїдало метал, зразу будемо швидко мити техніку. Всім дякую за перегляд цього відео. Чекайте наступних відео. Всім пока і до нових зустрічей.